Ми продовжуємо роботу над фартушком. А зараз будемо робити обв'язку полотна. Для цього ми нічого не робимо з ниточкою, не обрізаємо її, тільки в випадку, якщо у вас обв'язка іншого кольору. А зараз ми робимо повітряну петлю. Це в нас як петля підйому буде. Ще дві. Це ми сформували стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, арка. Накид, стовпчик з накидом в основу, ось тут між двома стовпчиками. Ми робимо такий поворот. Дві повітряні петлі, накид, знов стовпчик з накидом між двома рядами, ось тут. Тут в одному випадку буде все досить легко, тому що ми будемо вершину стовпчика в'язати два накиди, а в другому випадку нам потрібно пров'язати в третю повітряну петлю підйому. У нас були поворотні ряди, тому один раз так, один раз так. Дві повітряні петлі, накид. І таким чином ви доходите до кута. В моєму випадку ось тут є ланцюжок. Покажу, як працювати тут. Так, ми дійшли до кута. Ті, хто мають більший досвід, ви далі продовжуєте клітинки в'язати. А зараз буде, так кажуть, матеріал для зовсім початківців, тому що згадайте себе, будь-яка клітинка не так, будь-який стовпчик не в ту сторону і вже паніка. Ось, а як ось цей ланцюжок заховати? Перше, що можна зробити, це голочкою почати його розпускати. От, є. І тепер розпускається. У випадку, якщо у вас дуже сильно затягнуте було, ось так, ну прям от, не можна ні в яку його розпустити. Беремо ножиці, зрізаємо <laughs> і розпускаємо. Тобто тут варіантів чимало. В кінці ось тут у нас має лишитись петля, в яку пров'язано, і ще одна петля, так, цю ми розпустили, та, яка буде затягуватися. Ось. Хоп. І є. Тут її вже можна затягнутися добре. Ось цей хвостик ми в'яжемо зараз. Так.
Тут типовий поворот буде зараз, тобто стовпчик з накидом ось сюди, в цю повітряну петлю, куди пров'язаний стовпчик. п'ять повітряних петель, накид, розвертаємо і в цю саму повітряну петлю стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Тут ми вже пропустили два стовпчика в третю петлю, ось так, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, дві пропустили, стовпчик з накидом. Дві петлі, дві пропустили, стовпчик з накидом. То таким чином, ось цей хвостик, береться голочка і ховається. А зараз я з вами заховаю. Ось так. І все. Дов'язуйте до кута. У вас клітинки зійшлись, у вас обов'язково десь має от цей елемент, між ним ставати стовпчик. В кожному ось такому елементі у нас тут один, два, три, чотири стовпчика. Таким чином у вас все зійдеться. Якщо десь бачите, що щось зсунулось, тоді не бійтеся пров'язати, наприклад, ось тут не вистачає петлі. Ви все рівно пров'язуєте так, як необхідно. Байдуже, що тут петлі там може бути не вистачати, і вам потрібно пров'язати далі. Ви пров'язуєте так, щоб малюнок зійшовся. В таких моментах дуже важливо все звести, щоб потім ніде не стягувало. От. У нас зовсім не складна робота, тобто тут не треба підганяти по розмірах, але коли відпариться, щоб воно ніде не тягнуло. От таким чином обв'язуєте, хотіла сказати, по колу вже по, по звичці, обв'язуєте до ось цього місця. І далі будемо розвертатися в іншу сторону в'язати. Ми закінчили ці клітинки. Далі дивіться, що ви маєте зробити зараз. Трошки порахувати, щоб в нас обв'язка ось тут зійшлась. Схему ви зараз бачите. І яким чином? А просто ось тут у нас є поворот. Від повороту до наступного віяла в нас проходить п'ять клітинок. В шосту у нас саме віяло. Потім знову один, два, три, чотири, п'ять, в шосту саме віяло. І так входите, щоб знайти ту саму клітинку, де в нас буде от, власне, закінчення рапорта, де треба коригувати. Чому обов'язково треба коригувати? Тому що довжина в нас полотна у всіх буде різна, якщо ви от точну копію цього не робите.
І там вже по обв'язці треба буде трошки дивитись, де буде закінчення малюнку. А в даному випадку мені необхідно дві петлі підйому, це як напівстовпчик, ще одна петля арочка, перевертаю і стовпчик без накиду ось в цю арку. Дану арку я маю пропустити по схемі. один, два, три, чотири, п'ять. Пропускаю і далі стовпчик без накиду. чотири, п'ять. Пропустила, далі стовпчик без накиду. Таким чином я доходжу до кута. От сюди. В куті, якщо у вас вийшов останній стовпчик без накиду перед поворотною клітинкою, ви все зробили правильно. Тобто не спішіть панікувати. Тут все так, як має бути по схемі. Далі п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накиду в арку, або, так як в мене клітинка гарненька, я пров'язую в середню повітряну петлю. Ось тут дві, тут дві, от в саму середню. Тепер сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаємось і в цю саму повітряну петлю, куди ми щойно пров'язали стовпчик без накиду, туди саме стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду. Ось такий поворот. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, от і знову коригування. А якщо ми просто будемо йти так, як йшли по довжині, у нас не сходиться. У нас тут одна зайва клітинка. Розпускаємо до середини полотна. У нас ось тут чотири рапорти, середина полотна. Тут якраз в нас ось арка виходить. Ось так. Цю арку, ось щойно була прив'язана сюди. Ми прив'язуємо в сусідню клітинку. Ось так. Трошки зсуваємо. один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином у нас все зійдеться. два, три, чотири, п'ять. От. І далі все як, <clears throat> вибачте, і далі все вже ви знаєте. Зустрінемось ось тут, біля синьої, синього замочка. Закінчуємо. Тут стовпчик без накиду, повітряна петля, напівстовпчик.
Три повітряні петлі як стовпчик з накидом, дві повітряні петлі як арка і стовпчик без накиду в арку. Ось. Тепер в наступну арку нам потрібно пров'язати вісім стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду в наступну арку. п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду в наступну арку. І <clears throat> знову вісім стовпчиків з одним накидом в арку. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду в арку, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду в арку. Так ми доходимо до кута. Я дійшла до кута, в моєму варіанті вийшло один, два, три, чотири, п'ять віял. Тепер повертаємо. Тут п'ять повітряних петель і останній стовпчик без накиду в арку. Нам лишилося ось така, таке кільце. В нього ми маємо пров'язати дванадцять, три, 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 дванадцять, так, дванадцять стовпчиків з одним накидом. Ось так беремо і, не затягуючи, прив'язуємо дванадцять стовпчиків. Це у мене дев'ять, ще три, десять, одинадцять, дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять.
вісім стовпчиків в арку. Знову ось це місце несиметричне. Якщо ми будемо продовжувати так, як ми в'язали торець, в нас ось тут буде наступне віяло. І щоб було симетрично, ми зробимо ось тут. В такому випадку наш фартушок буде занадто візуально важкий по центру. Що я рекомендую зробити? Ось тут ми додамо додаткову арку. Так, три, чотири, п'ять, вісім стовпчиків. То ми пересунемо, зменшимо кількість віял і збільшимо, ну, простору. п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут два, три, чотири, п'ять. От. І тепер вісім ось сюди по центру. Тут ще такий приклад, як працювати, коли у вас не сходяться клітинки. То одна схема, але трошки інший варіант. Ще один стовпчик. Тепер ми віддзеркалюємо. один, два, три, чотири, п'ять. Ось. вісім стовпчиків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду. Знов стовпчик без накиду. І ще один. Ну, тобто ми повторюємо от. Таким чином в нас ось тут буде всього три віяла і трошки простору ось тут додаткового. Закінчуйте обв'язку, зустрінемося ось тут, де червоний замочок. Дійшли ми до цього місця, повітряна петля підйому. Розвертаємось.
Стовпчик, щоб було більш, грубо кажучи, твердіше, тут стовпчик без накиду. Тепер два накиди, стовпчик з двома накидами, в перший стовпчик з одним накидом. Повітряної петлі три штучки. І ось тут ми будемо зараз робити піко. Ось такі невеличкі. Знову два накиди в наступний стовпчик. Один, два, три. Ось так. Два накиди. Наступний стовпчик. У вас має вийти в кожному віялу по сім піко. Два накиди, стовпчик, піко. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. вісім стовпчиків з двома накидами, сім піко. Тепер в арку ми закріплюємося стовпчиком без накиду. І починаємо працювати над наступним віялом. Таким чином ми обходимо от сюди. Ми дійшли до повороту. Ось тут ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків і має вийти одинадцять піко. Тут все так само, нічого не змінюється по техніці. Коли пров'яжете поворот, ось тут я покажу, як оформити, щоб було гарно. Ось, поворот ми пройшли вже. І ось тут, по ідеї, п'ять повітряних петель з'єднуємося сюди. Але так як це вже останній ряд обв'язки, я хочу тут зробити пікошку. один, два, три, з'єднання, повітряна петля і стовпчик без накиду. Ось так, невеличке піко. Два стовпчика підряд, тут посередині нічого. І далі ми продовжуємо обв'язку. Два накиди.
Власне, це вже і а, фінал роботи з нашим полотном. Ось тут дійте до кінця, обріжете ниточку. Наступне відео ми ж будемо працювати з поясом. Там теж є свої нюанси, і на ньому також буде прикольна така маленька обв'язочка, тому що нам дівчинку потрібно взагалі святково зробити. Легких вам петельок, якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, і до зустрічі вже в наступному, в наступній частині.